Вітаю! В цьому відео я розповім вам про сучасний метод пломбування тривимірна обтурація кореневих каналів гарячою гутаперчею або три де заповнення. Залишайтесь з нами, буде цікаво! Мене звуть Нагірна Юлія Михайлівна, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Лікування кореневих каналів стоматології – це найважливіший та найвідповідальніший етап, оскільки саме від якості запломбованих кореневих каналів залежить подальша доля зуба. Можна мати добре поставлену пломбу, але погано пролікований кореневий канал, а в результаті через рік втратити цей зуб разом з красивою пломбою і знову звертатись до стоматолога по допомогу. Коренева система зуба має складну розгалуджену будову, один або декілька головних каналів, плюс кілька десятків бічних відгалуджень. Безперечну перевагу на сьогодні має тривимірна обтурація кореневого каналу гарячою термопластифікованою гутаперчею. Цей метод є найшвидшим для досягнення якісного пломбування кореневих каналів і практично виключає можливість проникнення інфекції після пломбування. Гаряча гутаперча завдяки своїй рідкій консистенції затікає у всі дрібні канальці та порожнини, після чого остигає і перетворюється на однорідну та щільну масу. Дуже важливо, щоб всередині каналу і у численних відгалудженнях після пломбування не було порожнеч, у яких мікрофлора, що залишилась, могла б розвиватися і спричиняти нові запальні процеси. Якщо всі основні та додаткові кореневі канали якісно запломбовані, то зуб довго служитиме і зможе витримувати навантаження при жуванні. У найближчому майбутньому, наймовірніше, не передбачається поява альтернативи гарячої гутаперчі, здатної перевершити її за практичністю, а також за співвідношенням ціни та якості результату. Саме тому гаряча гутаперча й надалі залишається універсальним матеріалом для обтурації кореневих каналів при проведенні ендодонтичного лікування. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтесь на безкоштовну консультацію мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".